У книжці було написано витягнути йому ніс, оглушити медузою, вишкребти легені і запустити отруйного їжака.
Безцінно! То що, містере Сквідвард, після дня на лікарняному почуваєтеся краще?
Ну, можна так сказати.
Він неймовірний.
Це правда. Я захворів через роботу, але це вже все в минулому. Мене труїли токсини і стрес, які накопичувалися на роботі, але Губка Боб їх подолав. Хто хоче зробити замовлення? Ха-ха-ха-ха!
Черга, черга, скільки ми маємо чекати? Ворушіться!
Ей, Сквідварде! О, мускули!
Ну ось, знову.
Сквідвард.
Я хочу ще пирога.
Сквідвард. Сквідвард.
О, ні, ні, ні.
Сквідвард.
Я зараз справді захворію.